Добрий день, діти! Відгадайте, будь ласка, мою загадку. Хто краще всіх носочки в'яже, хто казку славно розповість, хто колискову заспіває і дуже ніжно обіймає. Вона і лагідна, рідненька, і я голубонька сивенька. Усіх до себе прихилила. Це бабуся наша мила. Діти, а як довго ви не вітали свою бабусю? Всім я раджу неодмінно до бабусі завітати. І два слова «люблю тебе» тихо, ніжно слід сказати. Діти, а давайте сьогодні завітаємо в гості до однієї з такої бабусь. У неї є одна дуже старовинна скриня, у якій зберігає великий скарб. Це таємниці свого роду та свого уміння. Давайте попросимо її заглянути в цю чарівну скриню. Що ми тут бачимо? Так, діти, це рушники. Раніше було, де б не, куди б яку хату ви не заглянули, всюди дівчата, бабусі, жінки вишивали рушники. Вишиті рушники утворювали затишок у хаті. Коли сказали, що хата без рушників, як родина без дітей. Рушник на кілочку, хата у віночку. Кажуть, що в українській хаті, як у віночку. Тому, діти, що вона прикрашена українськими вишитими рушниками. А у бабусі їх дуже багато. Так, а це що? Ой, малята, а це сопілка, один з найдавніших духовних музичних інструментів України. Вона була і залишається популярна від заходу до сходу України. При її звуках всі починають танцювати. Мабуть, сопілочка нагадує нашій бабусі про її дитинство, про її життя. А ось іще один оберіг. Для кожного українця і для нашої бабусі це сорочка-вишиванка. І у бабусі її дуже багато. Вишиванка є символом українського народу, символом здоров'я, краси, щасливої долі і родової пам'яті, порядності, чесності та любові. Розквітла вишиванка кольорами, орнаментами, душу зігріва. В цій сорочці все, і погляд, і мамина любов, і батькова наставницькі слова. Ой, а це що, діти? Невже наша бабуся й досі грається ляльками? Погляньте, будь ласка. Це лялька-мотанка.
Якщо про вишиванки і рушники знають всюди в Україні, за її межами, а ось ляльки-мотанки дуже мало хто знає про їх. Добре, що традиції створення таких ляльок збереглися та продовжуються відроджуватися. Мотанки – давні родинні обереги України. Мотанка – символ добра, добра, благополуччя, надії та краси. Але, діти, цих ляльок немає рис обличчя. Це все, щоб не вселилися всякі нечисті. І що очі – це як двері між реальним та потойбічним. Ось які скарби, обереги у своїй скрині зберігає бабуся. І хоча вони всі різні і десь навіть забуті, але всі вони цікаві для всіх нас. І хоч вони старенькі, їм ніколи не буде ціни, тому що немає для нашого роду найдорожчих, як вони. Дякую вам, діти, що ви мене вислухали і багато цікавого дізнались про скарби нашої бабусі та нашого народу. До побачення!